Я Бурлюк Тетяна Михайлівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Дівоче прізвище Яковина. Народилася я на Полтавщині, в Семенівському районі. Батьки в мене дуже гарно співали, дуже гарно батьки співали. Удвох співали Галя і Михайло. От, Галя першим, батько починав, мама співала, тянула. Я вам хочу сьогодні заспівати ті пісні, які я їх чула з дитинства. От. «Чаєчка» одна пісня. Мама сиділа, вишивала, співала її, а я сиділа біля неї, ну, років шість мені було, сім, і завжди плакала, як її чула. Ой, горешці чайці, чаєці небозі, що вивела чаєня, то прибитій дорозі, що вивела чаєня, то прибитій дорозі. Їхали чумаки, весело співали, та й забрали чаєня, то к чаєчку й прогнав, та й забрали чаєня, то к чаєчку й прогнали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припада, є чумаків благає, к сирій землі припада, є чумаків благає. Ой, ви ж чумаченьки, ви ще й молоденькі, верніть моїх чаєня, так вони ще й маленькі, верніть моїх чаєня, так вони ще й маленькі. Не вернемо, чайко, не вернемо ж наша, поваримо чаєня, так добре й буде й каша, поваримо чаєня, так добре й буде каша. Ой, якби ж ви, чумаченьки, по сіль не сходили, як ви ж моїх чаєня, так в каші й поварили. Як ви ж моїх чаєня, так в каші й поварили. Ні тучки, ні хмарки, може, ви її чули? Ні тучки ж, ні хмарки, дрібний дощ іде, милий покидає, ей до другої йде, милий покида, ей до другої йде, милий покидає, й до другої йде, мене молоду й в лазарет кладе, мене молоду й в лазарет кладе, кладе в лазареті ще й коло дверей, а потом приходить, питає людей, а потом приходить, питає людей, а потом приходить, питає людей, з ким моя дівчина гуляє й тепер, з ким моя дівчина гуляє й тепер. Товариш, товариш, товаришу ж мой, а твоя дівчина гуляє зо мною, а твоя дівчина гуляє зо мною. Наш тобі, товариш, карету й коня, та віддай дівчину, вона й не твоя, та віддай дівчину, вона й не твоя. Не хочу ж, товариш, карету ж я брать, не зумів дівчину ти таку кохать, не зумів дівчину ти таку кохать.